Вітаю, це проект «Час діяти». Мене звати Олег Галів. Маємо сьогодні важливу тему для розмови. Кабінет міністрів України затвердив концепцію нової української школи з дванадцятирічною системою освіти. Запропонувало її профільне міністерство. Про переваги, недоліки та особливості цієї ініціативи говоримо з одним із співавторів. Це Роман Шиян, директор Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Давайте, напевно, розпочнемо з того, як саме створювали цей проект і чому, власне, виникла потреба в його створенні.
Е, ну, справді ми маємо е, рідкісний випадок позитивного інформаційного приводу для того, щоб поговорити про освіту. Е, і е, особливість цього моменту полягає у тому, що е, застосовано такий досить рідкісний для, для, наших, для наших політичних реалій механізм так званої політичної пропозиції. Міністерство освіти і науки України застосувало цей механізм для того, щоб гарантувати сталість тих процесів реформування загальної середньої освіти, які, яка так необхідна для того, щоб у таких довготривалих процесах, якими є реформи в освітній галузі. Цьому я справді входив до робочої групи зі створення цієї, цього документа, цієї політичної пропозиції, і, але поряд з тим відбувалося ще кілька паралельних процесів, пов'язаних з, з цією, з цією подією. Вже майже три роки триває робота над законом про освіту, який вже пройшов свого часу перше читання, і зараз відбувається в парламенті відбувається друге читання. Я теж є там членом робочої групи з підготовки цього документу до другого читання. І от в цій суперечливій ситуації, коли освітянський загал, спільнота освітян вже зачекалася цього закону, бо для того, щоб рухатися далі, треба мати певну визначеність у тому, що нас чекає. Тобто ми маємо сигнал, який засвідчує політичну волю уряду і щодо реформування загальної середньої освіти. І це дуже важливо. Це одна з двох необхідних умов. Далі йдеться, з другого боку, мусить бути ініціатива освітньої спільноти. І ще один процес, в якому я брав участь, і пов'язаний з попередніми двома, це робота над, над стандартом загальної середньої освіти. Це такий підставовий документ, який доходить вже до самої суті проблеми, до змісту освіти, до того, як має відбуватися безпосередній навчальний процес.
Добре, давайте про цю дванадцятирічну систему освіти. Що вона передбачає, як це має бути? Я знаю, що там є три рівні, так? Перший – це чотири роки, п'ять років і три останні роки. Відповідно, це або профільна освіта, або поглиблене вивчення загальне. От розказуйте про це.
Оця е, тривалість загальної середньої освіти, а ми мусимо взяти до уваги, що згідно з Конституцією у нас загальна середня освіта є обов'язковою, це мало в якій країні є така норма конституційна. Е, власне, е, ми звикли до того, і це наш спадок, що до такої уніфікованої загальної середньої школи, яка триває, ну, на сьогоднішній день одинадцять років, і яка складається з трьох ступенів: початкової, основної і початкова, основна і старша школа. І оцей додатковий рік має продовжити тривалість, власне, старшої школи. І, і йдеться, власне, про те, що випускники дев'ятого класу основної школи мали б обрати свою подальшу траєкторію освітню. Вони можуть навчатися в академічному ліцеї, і цей ліцей за задумом творців реформи має бути багатопрофільним. Тобто ми розуміємо, що було б передчасно такі робити жорсткі траєкторії освітні для школярів такого віку, тому що ми розуміємо, що навіть студенти або дорослі люди зараз у цілому світі просувається ідея, панує, можна сказати, ідея ціложиттєвої освіти, освіти впродовж життя. І людина впродовж свого життя змінює професії, змінює свої уподобання і відкриває себе. І тому, і тому, власне, оці ліцеї академічні мали б бути багатопрофільними, щоб дитина, школяр обирав чи обирала свою власну освітню траєкторію. Для прикладу, вона могла б поглиблено вивчати математику і українську мову, перебуваючи в, в одному середовищі з різними динамічними групами своїх ровесників. А, от, і так само професійна, професійні ліцеї забезпечать уже професійну освіту для іншої частини, частини дітей цього віку. При цьому не має бути глухих кутів. Тобто загальна середня освіта може здобути, може бути здобута також і випускниками професійних ліцеїв. І мають бути такі сполучення цих, цих двох траєкторій для того, щоб кожна дитина зберігала свої шанси в подальшому житті.
Тобто давайте так розділимо. Оці академічні ліцеї, де будуть загально вчити всьому, вони будуть на базі кожної школи, наскільки я розумію, так?
Ні, власне, отут є дуже такий складний момент, бо ця реформа освітня відбувається в контексті адміністративно-територіальної реформи. Якщо в великих містах це вирішується простіше, то в сільській місцевості школи, старша, старша школа мала б бути укрупненою. Тобто їх стане менше. Випускники основної школи для того, щоб забезпечити відповідну якість їхньої, їхньої освіти у старшій школі, змушені будуть змінити місце навчання. Більше того, якщо школа першого і другого ступеня залишиться у підпорядкуванні об'єднаних територіальних громад, так і цей процес зараз відбувається, хоч і суперечливо, то е, старша школа мала б бути, у, засновниками старшої школи мали б бути оці, оці нові райони, чи повіти, як їх умовно ми називаємо. І от, власне, оця вся гіпотетичність цієї адміністративно-територіальної реформи, особливо в цій частині нових районів, вона, вона ускладнює, ускладнюватиме перебіг, перебіг реформ. І тут треба, власне, розуміти, що прем'єр учора на, на засіданні уряду висловив думку, що оця поступова стратегія, яка була запропонована Міністерством освіти і науки, коли ми починаємо в першого вересня вісімнадцятого року і дванадцятий клас з'являється аж у дві тисячі двадцять дев'ятому тридцятому навчальному році, це, це трохи нагадує попередню спробу, коли школярі вже закінчили, закінчували дев'ятий клас, коли Верховна Рада дві тисячі одинадцятого року раптом прийняла закон, яким повернулася до одинадцятирічки. І тому є ще кілька варіантів стратегії впровадження цієї дванадцятирічної школи, а саме розпочати у вісімнадцятому році одночасно і в першому класі, і в п'ятому, а можливо навіть і в десятому. За умов, ну, поліпшення загальної ситуації в Україні на той час, можливі і такі, і такі стратегії.
Тобто десятикласники, які будуть у дві тисячі вісімнадцятому році, можуть вже навчатись за цією от новою концепцією, так?
Імовірність цього невисока на сьогоднішній день, але такий варіант обговорюється. При цьому ну, оцей стандарт, про який я вже згадав, Це тут на столі лежать дві книжечки з ну, бібліотечки реформ. І ще з'явиться багато цих відтінків зеленого, бо різні аспекти реформи мали б бути описані мовою зрозумілою не лише вчителям, для яких вони стануть безпосереднім керівництвом до дії, але і батькам, громадськості, і навіть учням.
Угу.
Тобто мова йде про те, що навес, навесні робоча група, яку я координу, яку мені випала нагода координувати впродовж останніх кількох місяців, має, має завершити роботу над цим документом до квітня. І після е, широкого громадського обговорення цей документ буде прийнятий е, Кабінетом міністрів знову ж таки. Е, якщо е, обставини будуть сприятливі, політична воля буде достатньою, то цей документ буде прийнятий в цілому, і він охоплюватиме всю загальну середню освіту. Е, Можливий також сценарій, коли буде прийнято спочатку оцей стандарт для початкової школи, а відтак для наступних двох ступенів. Тобто концептуально ці підходи до загальної середньої освіти, які відрізняються від традиційної тим, що ми переходимо від знаннєвої парадигми до компетентнісної. І в цьому документі буде, буде описано так званий навчальний поступ учня від початку його навчання до закінчення за циклами. Тому що концепція передбачає, окрім ступенів, про які ми вже говорили, ще й цикли коротші, тобто цикл першого, другого класу адаптаційний, третього, четвертого, тоді перші два роки навчання в основній школі, п'ятий, шостий клас. І, власне, оцей, оці концептуальні передумови будуть достатніми для того, щоб пілотувати, пробувати це робити вже на нових засадах. І, ну, мені відомо, і що, і, зокрема, і у Львів, на Львівщині є е, педагогічні спільноти, які готові до цього пілотування, і вони беруть участь у е, розробленні цих документів, свій внесок роблять у, це, у, у, у розвиток цієї думки.
Добре, дивіться, ви розповіли нам про негативний досвід реформування освіти, який вже був, та коли дев'яті класи повернулися знову до одинадцятирічної системи. Де є гарантії того, що на цей раз ми знову не обпечемося і не буде такої ж ситуації, як і колись?
Гарантій, звичайно, немає, але те, що відбулося вчора, збільшує шанси на успіх, бо е, е, політична, політична пропозиція, прийнята урядом, це є своєрідний пакт між різними політичними силами, про те, який мав би гарантувати, що за умови змін в уряді чи конфігурації більшості в парламенті все-таки є певні зобов'язання, які не можна просто так, про які не можна просто так забути. Якщо, скажімо, наступ, наступні уряди вважатимуть, що це рішення вчорашнє треба змінити, то вони повинні будуть це зробити свідомо. І тому це одна складова. А друга складова – це професійна спільнота. Тобто залучення широких кіл, а це залучення від, вже зараз відбувається. Широкі кола брали участь в розробці як цього підставового документу, так і документа, так і стандарту. Залучення цих спільнот теж є гарантією про того, що, що це житиме, що ці ідеї будуть впроваджуватися у реальне життя.
Про оцінювання. Я знаю, що є якісь особливості в оцінюванні, та перших, других, третіх класів, там якось по-новому будуть оцінювати знання учнів.
Ну так, тобто паралельно з цими процесами на майбутнє відбуваються також такі малі кроки уже тепер. Бо ті діти, які навчаються в школі, не, не повинні чекати, поки запровадиться якась така нова, нова парадигма. І е, зараз відбуваються певні зміни, е, е, оцінювання в початковій школі е, не рекомендоване. І е, зрозуміло, що учневі, тобто в учителя є багато способів підбадьорити учня і його мотивувати до, до ліпшого навчання. І не обов'язково це робити в такий брутальний спосіб, тавруючи його поганими, поганими оцінками. А от той навчальний поступ, про який я казав, він дасть, власне, ну, таку шкалу. Не жорстку шкалу, бо не кожна дитина, не всі діти синхронно одночасно мають досягнути того, тих чи інших вмінь. А це а йдеться саме про шкалу вмінь, а не про е, вимірювання накоп... нагромадження якихось знань. Е, більше того, е, знання е, е, стають другорядними. Тобто вони, звичайно, важливі, і без знань вміння теж втрачають сенс. Але е, е, щоразу, коли вчитель заходить в клас, маючи оцей, в своєму арсеналі оці е, Речі, про які, про які я кажу, мусить дати собі відповідь, навіщо? Навіщо ми беремо цей навчальний матеріал, як він сприяє розвиткові вмінь учнів.
Ну, от у мене в цьому контексті виникає запитання. Психологи говорять про те, що для самих вчителів навіть два роки замало для того, аби підготуватися по-новому вчити наших дітей. Як вирішувати це питання?
Це дуже, справді, важливий аспект реформи. У світі зараз кажуть про не тільки про людський чи соціальний капітал, а також про професійний капітал, і це вчителі, це кваліфіковані учительські спільноти. І зрозуміло, що часу замало для того, щоб підготувати вчителів до роботи по-новому. Тут є тільки, ну, скажімо, таких дві передумови, які можуть нам у цьому допомогти. По-перше, є спільноти вчительські, які випереджають час і які працюють уже зараз у відповідності до тих параметрів, які ми зараз намагаємося описати в цих документах. Це, це, це одне. І друге, це ми готуємо одночас, готуємося одночасно до того, щоб підтримати вчителів, навчити їх розробляти свої власні освітні програми, бо це теж нове поняття, яке раніше не застосовувалося, а також програми навчальних предметів. Ми звикли за, за, за ці, за попередні роки, що є єдина програма, і за нею відбувається навчальний процес. Зараз буде інакше. Вчительські спільноти, я наголошую, що саме вчительські спільноти, бо на плечі окремого вчителя було б безвідповідально покладати таку додаткову ношу. А, але вчительські спільноти, ми будемо готувати вчительські спільноти до того, щоб вони це робили. Справді часу мало. Ми зараз розраховували, що для того, аби всі вчителі початкових класів, які розпочнуть роботу за новим стандартом першого вересня дві тисячі вісімнадцятого року, принаймні одно-двотижневі курси підвищення кваліфікації за, пройшли, то, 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 то це має бути дуже інтенсивна робота, принаймні впродовж першого півріччя дві тисячі вісімнадцятого року, бо наступний рік, впродовж наступного року треба буде підготуватися до, до цього інтенсив, до, до цих інтенсивних інтенсивних е, е, заходів з розвитку, з професійного розвитку, розвитку вчителів.
Маємо ще трохи часу. Хочу вас запитати про те, чи створення цих академічних ліцеїв передбачатиме створення нових робочих місць для вчителів, чи не будуть, можливо, скорочень під час реформування. І от сьогодні З'явилася також інформація про те, що уряд, власне, затвердив з першого січня дві тисячі сімнадцятого збільшити оклади вчителям до п'ятдесяти відсотків. Наскільки це є реально?
Е, ну, е, збільшення окладів відбулося завдяки ініціативі міністра освіти, яка е, звернула увагу на те, що е, е, ну, найнадійнішим способом це зробити, е, це просунути е, позиції вчительської професії на два рядки вище у так званій тарифній сітці. Тобто це прив'язує, це, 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 це гарантує сталість цих змін. Ну, зрозуміло, бо в умовах, бо в умовах такої фінансової нестабільності е, е, такі м, підвищення вони можуть бути дуже минущими. Е, але важливішим є е, створення, ну, культивування, розбудова культури довіри до вчителя. Зрозуміло, що при цьому його от, оцей професійний капітал повинен, повинен зростати, і вчитель повинен почувати себе впевнено, і батьки, і громадськість повинні бути впевненими, що, що, що ця вчительська спільнота має відповідний, відповідну кваліфікацію, щоб їй довіряти. Але дуже важливо, щоб усі ці заходи були, власне, спрямовані на розбудову цієї довіри. Але щоб прямо відповісти на ваше запитання щодо кількості робочих місць, зрозуміло, що кількість робочих місць не зросте. Але при цьому є шанс у тому, що нові академічні ліцеї зможуть запросити, залучити до роботи якраз найсильніші учительські, учительські кадри. Бо, скажімо, от учора я почув від представниці Новокалинівської об'єднаної територіальної громади про те, що вчитель початкових класів, який звик працювати з малою групою дітей через індивідуальні форми навчання і таке інше, він просто не, не, не вміє дати собі раду з повноцінним класом, у якому є двадцятеро дітей.
Добре, я дякую вам за розмову. Сподіваюся, що дві тисячі вісімнадцятий — дев'ятнадцятий навчальний рік стане для української освіти якісним не лише на словах, але й на ділі. Роман Шиян, директор Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, наш гість сьогодні. Це програма «Час діяти». Дякую, що дивитесь.